Ми будемо виконувати роботи з будівництва такого складу, виробництва, железобетонний каркас, який після чого обшивається сендвіч-панелями, покрівля ПВХ мембрана, от, підлога промислова, також отут адмінбудівля одноповерхова, де ми будемо виконувати оздоблювальні роботи і всю інженерію. На цьому складі ми виконуємо монтаж сендвіч-панеля і електрику. От. Виїхали сьогодні на об'єкт, ознайомились і 15 числа будемо приступати до роботи. Підготовка в складі вже завершена під промислову підлогу. Сплановано. Каток вже пройшов. От, далі у нас етап армування підлоги. От, і після чого вже само бетонування. От. Ось зараз за моєю спиною хлопці монтують сендвіч-панель на ось таку насосну. Я вам раніше показував, що ми її виготовили і в цеху, розмонтували, от, пофарбували і залишилось її обшити сендвіч-панелю. Ось така поліуретанова, виробник Польща. От, зараз хлопці цим і займаються. Монтують панелі. Такий гарний колір 7024, така малюнок гофра, дуже класно, симпатично виглядає. Після чого будуть монтуватись планки, водостічна система, повністю під ключ. Монтаж дверей, покрівля. Ось це все будуть виконувати наші хлопці. А ось такі гарні ємності змонтовані під воду, пожежні резервуари разом з насосною. Там екскаватор копає під огорожу. От. Ось така траншея. Після чого буде забетонована подушка. От, і буде у нас огорожа об'єкту. Пізніше зайду всередину, покажу вам, що по адмінбудівлі ми робимо. От, там оздоблювальні роботи. А поки що ось тут. Тому